За п'ятнадцять років існування Всеукраїнський фестиваль сучасної хореографії «Весняний вітер» вже давно став візитівкою Черкас. Щороку географія учасників збільшується. Цьогоріч понад тисячу двісті танцівників з усієї країни приїхали поборотися за головний трофей змагань – Кубок міського голови. Перший день змагань відкрив чуттєвий танець контемпорарі у виконанні місцевого колективу «Вікторія».
Дуже приємно, що весна вже традиційно в наше місце приходить разом з фестивалем «Весняний вітер». І сьогодні я просто вражена тим, яка кількість учасників, яка кількість небайдужих до танцю зібрались тут. Мені дуже приємно, що в нашому місті є такі люди, які щорічно організовують цей фестиваль. Це, перш за все, керівник колективу Вікторія Сухенко, це наш багатопрофільний молодіжний центр, керівник якого Ільченко Світлана Вікторівна. Всі ці люди багато зусиль доклали для того, щоб це свято відбулося.
Танцювальні бої у Черкасах тривали два дні та ще й на двох майданчиках одразу. У перший день змагань танцівники демонстрували хіп-хоп, фанк, хаус, техно та стріт-шоу. Наступного спортсмени випробовували свої сили у диско, модерні та фрі-шоу.
Є м, можливість колективам е, рости і боротися саме за цей кубок, то есть це якийсь стимул, э, как бы трофей, приз, то есть э, ну, ребятам интересно, коллективам, клубам, руководителям интересно. Поэтому я хочу поблагодарить всех людей, которые помогают, без которых наш праздник бы не состоялся на самом деле. Ну и все, что зависит от нас, хорошо воспитывать наших танцоров для того, чтобы они показывали уровень, поднимали рост танцевальной нашей хореографии украинской, выступали хорошо на мире. То есть это уже от руководителей, которым тоже огромное спасибо за то, что они поддерживают наш фестиваль.
За результатами дводенних змагань золото та почесний приз фестивалю виборов смілянський колектив «Шторм». Він зібрав на фестивалі найбільшу кількість золотих, срібних та бронзових нагород. Друге місце посіли вихованці зразкового танцювального колективу «Вікторія» Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Бронзову нагороду витанцювали собі зразковий танцювальний колектив «Імпульс» Черкаського палацу молоді та Одеський танцювальний клуб «Штаб-квартира». Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.